Вітаю вас, друзі, на нашому каналі, і сьогодні буде наше чергове відео. Сьогодні вибралися в ліс по Першій світовій війні. Спробуємо знайти якісь глибокі сигнали. Зараз доволі таки холодно. Вночі було мінус п'ятнадцять, мінус чотирнадцять, зараз мінус десять зранку. Земля доволі таки примерзла, тому буде важко. Для цього я спеціально взяв сьогодні ось такий інструмент, якщо прийдеться довбати землю замерзлу. Ось, приїхали на один із таборів. По Першій світовій війні будемо шукати глибокі сигнали, смітнички, а в смітничках, якщо пощастить, щось цікаве. Всім дякую, хто дивиться нас, хто підтримує. Ми це дуже поважаємо. Отже, ми розпочинаємо, а вам гарного перегляду.
Two hours later.
Що я вам скажу, друзі? Дуже важко копати. Ось ця яма мені вже дається, напевно, хвилин сорок. Я вже е, втомився, якщо чесно. Рубаю сокирою, і ось такий поки що результат. Суть полягає в тому, якщо ви хочете їхати в ліс, краще почекайте тиждень-два. Ось, е, читайте собі книжку, дивіться улюблений фільм. Але в лісі, а в полі й поготів, немає що робити. Дуже земля промерзла, направду, я був здивований, сантиметрів, напевне, сорок навіть, ну дуже багато. Тобто більше, ніж штик, півтора штика лопати, напевно, фіскарса. Одним словом, дуже важко копати. Тому поки що ось такі мої вам рекомендації. Що, друзі, продовжуємо. Вже йде, напевно, друга година, як ми копаємо цю яму.
Розкопали ось таку яму. Там далі тягнуться одні дроти, більше нічого такого немає. Ось все, що попалося. Якісь кераміки трошки білого. Такий обтиратор від чорнильника мідь, кусочок пляшки, скло. Більше нічого немає, пару патронів. Більше нічого такого не було. Дзвонили, купа друтів перехреснутих, того такий сигнал давали. Так більше нічого немає. Закопуємо, шукаємо далі.
Друзі, все-таки справедливість є в цьому житті. Погляньте, яку яму ми викопали. Направду, промерз... промерзло сантиметрів сорок. І дивіться, я на дні окопа. І там тільки но починаються всі знахідки. І перша, я зачепив її легенько лопатою, але я відчув, що вона ще міцна. Там є маленька пляшечка і вона розписана. Я не знаю, чи камера дістане, можливо, зблизь. Ось вона ось там є. Зараз я спробую. О! О! Погляньте, яка маленька пляшечка. І вона розписана. Тут по краєчках є щось, тут нічого. Ага, тут якийсь був зломане щось, якась кришечка. Ну, одним словом, не знаю, чи камера передає, але ось є, є розписи.
Е, в тіньочок.
Давай тако в тіньочок. Ну, одним словом, є розписи. А, якась медицина, слухай, тому що значок такий, знаєш, крила, як ангела, типу, знаєш. Е, є щось притаманне, притаманне як медицині, типу. Ось, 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 ось. Продовжуємо наступний сигнал. Та-дам-та-дам! Австрійська тарілочка на казанок. Ось така штука. Речі ще досить в бадьорому стані.
Ага. Прострілена, так?
Так, таке враження, що або просілена, або прогнила так рівненько.
Е, відео, відео, відео цей йде, так що якщо можеш говорити.
Так, десь воно пише одна друга літри. А, мене пане його трошки лопатою. Там ще якесь бите скло є поруч. Одним словом. Ой, ще гарний такий якийсь чи то орел. Так, погляньте, ми вже багато розкопали. Не попадається дуже багато цікавих речей, але щойно ось нам попалася ось така маленька пляшечка. Скоріше за все, теж медицинка. Ось. Тут з неї надбите горлишко. Ось, ну покладемо її до кубки. Продовжуємо далі.
Так, попалася ось така ложка зламана. Там якийсь, е, скоріш за все, бляха та рифльона знизу. Та ось попалася якась пляшечка. Невідомо, чи вона розписана. Це, напевно, знову медицинка. Так, зараз попробую її. Ага, ось горлишко вже побачив. Попробуємо її.
Ух ти, яка вона малесенька, класненька. Так, шкода, що немає ніяких надписів. Нема, але досить-досить класно. І ціленька, горлишко ціленьке, все ціленьке. Нарешті попалися батарейки. О, і ще батарейки. Це означає, що ми там, де треба, і купаємо то, що треба. Так, ось попалася ще така. Думав, що це пляшечка, але виявилося, що це просто, просто ось така банка. Звісно, надписів немає. Ось така баночка. Тут ще стакан від чорнильника. Рухаємося далі. Так, ось попалася ще одна тарілочка. І в набагато кращому стані. Ми її однозначно заберемо. Бо іржі практично не видно. Буде гарний експонат. Яма вже десь більше метра. І воно ще вниз йде і йде.
Так, друзі, погляньте. Попалися піхви. Коля Піхва, тобі вітання. Е, погляньте, це від австрійського штик-ножа окопного. Ось тут два кріплення. Ось є ось такі піхви. В бадьорому стані майже як нові. Ось така штука. Продовжуємо далі.
Так, знахідка за знахідкою тепер йдуть. Тепер попалася ось монетка. Її, що це за монетка, я сумніваюся, що буде видно, але сам факт.
Фенінг. Може. То що, за сьогодні це, це перша ціла пляшка. І, на жаль, звичайне вино. Без написів, без нічого. Без етикетку, без вина. Одним словом, без толку. Ну, але нічого, сам факт, можливо, там далі будуть, будуть ще і будуть цікавіші. Друзі, дуже класна знахідка. От направду, поруч була оця винна пляшечка, і тут видніється шишка від пікеля. Я не знаю, чи вона ціла, але вона, мені здається, ціленька, тільки чуть-чуть зігнута. Як я її не вдарив? Я не знаю, якщо чесно.
З тарілочкою?
О. Так. Повністю, повністю мені її гарненько вирівнюють, відреставруємо. І буде гарнесенька. Ось тут я легенько, бачиш?
Угу.
Але ґрунт дуже пресований, важкий. Взагалі дивно, що я її пополам не розрізав, цю тарілочку. Ось така красуня. Погляньте. Ну, за наші старання обов'язково вподобайку, підписку.
Так, ось нам попалася така зубна щіточка. Давно ми їх не знаходили. Але настав той час. Ось така. Продовжуємо далі.
Да, я... Так, а я ще копаю. Ось така тут пляшечка. Тут, правда, дуже-дуже твердо. Цегла заперта. Купа желіза, надіюсь, вона ціла. Вона біла, але дуже міцно сидить. Надіюсь, що ціла і ще й розписана. Буде дуже класно.
Ось така журбинка. Ну, вона не розписана, але вся повністю заповнена землею і без горла. Ось така, такі справи. Друзі, останнім часом нічого цікавого, а попався ось такий колишок до намету. Перша світова війна в хорошому стані. Можливо, тут будуть клейма, але я щось поки що не бачу. Ну, ось такі справи. Отже, така ситуація. Вже день закінчується. Ми не встигаємо, напевно, докопати цей смітничок. Ось тут торчить пляшечка, а ось тут збоку. Ох, це, напевно, я розбив. Капець. Ось така люлючка. Ну, вона керамічна або що. Але видно, це свіже. Йоли-пали. Ви би знали, як тут важко копати. Ну, я зараз спробую дістати решту, якщо ні, вдома склею. Я люблю такі штуки і хотів би, щоб вони були ціленькі. Зараз спробую вийняти. Так, друзі, я вже підважив. О, а, є ціленька. Ціленька ось така. А що, напевно, етикетка була? Ось тут місце для етикетки. Угу. Так. Тут начебто теж нічого немає. Продовжуємо. Ано.
Є ложка.
Ага, бачив.
Попалася, тримай.
Та, але ми вже, до речі, поїли, так що нам вже не актуально.
Так. Я чуть не розбив ту пляшечку.
Так.
А, лисна, звісно, але медицинка пише сімдесят п'ять.
Та, щось сьогодні нам тільки сама медицинка лізе. Ну що ти зробиш? До всієї сімейки. Ано.
Це каблук.
Каблучок, каблучок.
І нам попалася.
Та, зараз, зараз, зараз. Він тут цей комплектний.
Та.
Ну, можна буде забрати додому.
Та. І нам попалася
Давай, давай. Ха-ха.
кирка-сукирка, але це у нас німецька.
Та, о, в якому гарному стані відчиститься і буде супер. Ну, ось така краса. Останні миттєвості сьогоднішнього пошуку.
А, тут ще, тут ще щось є, слухай.
Та?
А ну не виключайся.
Щось крупнометалеве?
Так. Зараз. Я секунду. <laughs> Не вийде швидко.
Окей.
Дивись, яке воно.
Ще включимось.
Диви, яке воно об'ємне.
Угу.
Я, я думаю, що сковорідка зверху.
Якась бочка чи що?
Та-та.
Так. На суперекстремальній глибині. Поруч між металом знайшлася ось така монетка. Тепер ми розбагатіємо з тобою, Богдане.
Сто процентів.
Вже можеш заходити на авторія і вибирати собі автомобіль мрії. Ну що ти? Клас.
Між консервами, між всякою жбоню.
<laughs>
Монетками.
Отже, нарешті ми зрухали цю штуку. Дивись, він тут ножки має.
Це казан.
Це казанок. Це ось чугунний, а всередині багато різних консерв, шпроти.
Зараз ми то витовчимо.
О, вушко, вушко таке от гарненьке.
Добре, кинь, тут треба буде потовкти сокирою, і воно відстане і.
Ага.
І цей.
Дуже цікаво, що там всередині десь є.
Та, та витрясем.
Всякі консерви.
А там що, ще якась пляшка в тебе?
Та там розбита вона. О, але, до речі, з тих якихось цікавих, тому що бачиш, яке горлишко.
І біла.
Ну.
Добре. Ну, на нині то буде все.
Так. А, до речі, якраз ще зараз е, заключне відео. Знімемо якраз ось так. Що ж, друзі, на цій оптимістичній ноті ми знайшли гарного казанка. На сьогодні ми завершуємо наші пошуки. Напевне, вперше в нашій історії ми не докопали до кінця цього смітника. Направду, бачите самі, дуже важко копати, сил потратили нереально багато, треба буде, напевно, кілька днів відновлюватися. Ми приїдемо на другий раз і його обов'язково докупаємо, тому що ще є сигнали, ще лізуть різні речі. Дякую всім, хто підтримує наш канал. Підписуйтесь, ставте коментарі, нас це неабияк підбадьорює. І побачимось наступного разу. Бувайте!
Так, що в нас виходить, що одної ніжки немає і вушка немає. Тут трошки плачевний стан, але в загальному,
Видно, що він е, цей був на вогні.
що ним користувалися, правда? <laughs> Ну.
Я надіюсь, він не буде такий тяжкий. А, тут трошки втрати.
Та, трошки є, але в загальному.
Ну, можете зрозуміти, який ґрунт там в ямі, якщо от з сокирою годі роздовбати.
А я би, до речі, зараз би якраз щось гаряченького би поїв. Якоїсь каші, бограча би обов'язково. Та ти що?
Слухай, якби його відпіскоструїти, відчистити, цікаво, чи на ньому готувати можна. Як він получиться після чистки.
Угу, чуть-чуть підварити його, ні? Ну дивись, консерви є, всякі там, цей шпроти є.
О!
Ну окей, все, хлопці, я вас запам'ятав.
О, якось так. Ну він та значно легший вже став. Але прикольно. Ось розмір його.
<laughs> Красота.
Ну до літрів вісім, правда?
Може, ну та, ну до десяти Богдане. Клас.